У вас забрали все: дім, родину, рукопис життя, над яким ви працювали роками. Вам залишили лише номер на руці і кілька хвилин щодня, щоб вирішувати, ламатися чи залишатися людиною. Історії, що надихають, мудрість людини, яка вижила там, де зник наче сенс життя. Його звали Віктор Франкл. Він був євреєм, лікарем, мислителем і людиною, яка пройшла крізь нацистські концтабори і вийшла з них не з ненавистю, а з ідеєю, що змінила психологію двадцятого століття. До війни Франкл був успішним віденським психіатром. Він вірив, що головна потреба людини не задоволення і не влада, а сенс. Саме це він досліджував, саме про це писав книгу. Але у сорок другому його разом із дружиною та батьками депортували до концтаборів. У перші дні в нього забрали все: одяг, ім'я і найболючіше – рукопис книги, зашитий у підкладку пальта. І от тут починається найважливіше. Франкл спостерігав за людьми навколо. Він бачив, як одні здавалися за тижні, інші трималися роками, навіть у пеклі. І поступово він зрозумів річ, яка суперечила всьому очевидному. Людину знищує не біль, а відсутність сенсу. Ті, хто жив заради когось, дитини, дружини, ідеї Бога, мали внутрішній опір. Ті, хто втрачав відповідь на запитання, навіщо жити, згасали. Франкл допомагав ув'язненим не ліками, їх не було. Він допомагав словами, короткими розмовами, питаннями, нагадуванням, що навіть у таборі людина має останню свободу – обрати свою реакцію. Він казав, у людини можна забрати все, окрім одного – свободи вибору, ставлення до обставин. Після війни Франкл повернувся до Відня, сам без родини, але з пам'яттю і місією. Він заново написав свою книгу «Людина в пошуках справжнього сенсу». Вона стала однією з найвпливовіших книг у світі, перекладена десятками мов і прочитана мільйонами людей. Віктор Франкл не обіцяв щастя. Він пропонував дещо сильніше – сенс, який дозволяє пережити навіть страждання. І, можливо, саме тому його мудрість актуальна сьогодні, як ніколи, коли світ хитається, виживає не найсильніший, а той, хто знає, заради чого він живе. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові вражаючі історії. Пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.